Це ранок вдома. Дякуємо, що дивитесь нас, і нагадуємо всім, в умовах повномасштабного вторгнення та постійної загрози ракетних ударів, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Воєнні дії в сучасному світі не такі, які були ще кілька років тому. На цьому не раз наголошували військові експерти.
Це правда. Щороку змінюється та вдосконалюється озброєння та тактика ведення боїв.
Угу.
От і наші захисники перед реальними операціями тренуються віртуально.
Про деталі нового способу підготовки до бою дізнаємось просто зараз.
У сучасному світі новітні технології відіграють надзвичайно важливу роль, особливо коли це стосується бойових дій. Нещодавно в Києві відкрили Avatar-Center PANDORA, де на симуляторах здобувають вишкіл бойові пілоти та проходять реабілітацію поранені бійці. Відтепер українські захисники у віртуальному світі можуть відпрацьовувати групові авіабої та знаходити оптимальну модель перемоги. Проєкт започаткувала команда авіаційних інженерів.
Виникла ідея створити певні класи авіаційно-тактичного навчання для того, щоб пілоти могли навчатися працювати один з одним в парах, що зазвичай використовується в повітряних силах, чи в трійках для виконання певних завдань.
Окрім авіації, є й симулятори артилерії, хаймарсів, танків, бойових катерів, розповідає один із засновників проєкту Юрій Зозуля.
І коли ми всю цю зброю в віртуальному світі поєднуємо в одну битву, це йде велике моделювання бою, реального бою. Ми можемо зробити таку ж обстановку, як, наприклад, на Харківщині, чи під Києвом, чи в Херсонщині. І таким образом про багато разів програвати цю е, ситуацію і вибирати найбільш ефективну.
Автори проєкту мріють створити непереможну армію з українських захисників, що отримали поранення в боях. Відкриття центру – це перший важливий крок до мети. Тренування на симуляторах дозволить бійцям відновитись психологічно та відчути себе знову корисними у війні проти російських окупантів. Сергій Храпко отримав важке поранення в дві тисячі п'ятнадцятому році в боях під Світлодарською дугою. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу втратив ліву руку і ногу. Після поранення життя не закінчується, каже Сергій, та доводить це власним прикладом щодня. Він бере активну участь у різних соціальних проєктах, а наразі вивчає авіаційний симулятор. Його підтримує донька Катруся. Вона намагається завжди бути поруч з татом.
Це нелегка штука, однозначно. Вона як приносить як і користь, так і задоволення. Просто політати дуже приємно. Можна від, відпрацювати і запуск ракети і так далі, тому подібне. Фактично відсотків на дев'яносто він імітує повністю політ літака.
То ти відчуваєш себе повноцінним пілотом.
Сергій одягає окуляри віртуальної реальності, бере до рук джойстик та тренується в змодельованому бою. Відчуття не передати словами, каже ветеран.
Я вам хочу сказати, що я не є професійний пілот, так? І навіть аватар я ще не є професійний, тому е, відпрацювати ціль доволі важко, але візуально ви бачите, що ракети пішли, і навіть якщо подивитись уважно, вон видно вибухи.
Симулятори, які використовують країни НАТО, коштують десятки й навіть сотні тисяч доларів. Унікальне обладнання, яке розробила група українських компаній, значно дешевше, ніж зарубіжні аналоги, проте не менш ефективне. У віртуальному світі можна змоделювати будь-яку ситуацію та за допомогою інтернету приєднатися до реального повітряного бою з будь-якої точки світу.
Існує світова дуже мощна програма джі кетс для моделювання боїв і розподілу ресурсів. І, звісно, участвувати у цих можуть бути пілоти, які знаходяться в Житомирі, другий пілот може знаходитися в Ровно, а танковий експерт може знаходитися і, чи боєць в Оклахомі.
Віталій Золотуха, пілот-інструктор, майор запасу. Народився на Луганщині. Впродовж одинадцяти років готував майбутніх пілотів. Каже, за небом досі сумує, тому з особливою зацікавленістю приєднався до проєкту. Вважає авіасимулятор надзвичайно важливим та актуальним, особливо в період бойових дій.
Він дає повне відчуття реальності. Якщо б в мої роки були такі симулятори, то підготовка пілотів була б гораздо скоріше і нам набагато краще.
Також у центрі планують створити дронні симулятори та готувати пілотів дронів для участі в реальних битвах та аеророзвідці.
В реальному бої, якщо ми потім в один момент візьмемо його, достанемо із симуляції і через Starlink передамо на реальний дрон, він буде так же само ефективно управляти і на полі бою. І якщо він зможе знешкодити там ворога, то це для нього буде сама велика нагорода.
Армія аватарів дронів має стати надійним щитом для України як під час війни, так і в майбутньому, кажуть засновники Центру симуляції бойових дій. Це дозволить підвищити ефективність підготовки українських воїнів та наблизити перемогу України.